Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. бе вісім Passat в універсалі. п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, обслужена ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Класні комплектації, є масаж, бачу, сидінь, комбінований салон шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігріви сидінь, хромпакет, класні диски з форкопом та парктроніками. Шкода Фабія в універсалі. дев'ятий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу, один і два бензин, механіка, ціна п'ять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi а шість в це сьомому кузові. Це п'ятнадцятий рік, сто двадцять три тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна вісімнадцять двісті. Бачимо контакти. Він-код до перевірок, S-Line, коричнева шкіра, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot п'ять тисяч вісім, п'ятсот вісім, верніше, шістнадцятий рік, двісті двадцять сім пробігу, чотирнадцять тисяч доларів, ціна договірна, двохлітровий дизель, механіка, автомобіль від власника. Бачимо контакти для уточнення інформації. Так, покажу по колу. Кузов універсал.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Шкода Octavia А п'ять в універсалі. дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, один і вісім бензин, механіка, повний привід, ціна шість тисяч триста п'ятдесят. Бачимо контакти. Тканинний салон, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі, це п'ятнадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і п'ять дизель на автоматі, по вартості десять тисяч чотириста п'ятдесят. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Тканинний салон, сидіння з підігрівами, клімат-контроль на оригінальних дисках, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra. десятий рік, сімдесят сім пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка з рідним пробігом. Ціна вісім сімсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, гарний колір. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi а чотири в бе дев'ять кузові, в класному кольорі. дев'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка передач. Ціна вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Так, він код покажу також. В гарному кольорі. Чорний шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є така красуня Audi Allroad. Це чотирнадцятий рік, а четверта Allroad. два і нуль бензин на автоматі, обслужена машинка, ціна чотирнадцять вісімсот. сто вісімдесят пробігу. Власник Ярослав. Так, подивимось по салону. Так, шкіряний салончик. Панорамний дах. До речі, гарна резина. На оригінальних дисках. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Fiesta, білий колір, хетчбек, дев'ятнадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, є камера заднього огляду, ціна дев'ять дев'ятсот. Бачимо контакти.
Покажу по салону. Автомобіль від власника. Тут звичайний гідротрансформатор, так?
Тут PowerShift.
PowerShift.
PowerShift дуже малий розхід, там іде чотири і дев'ять розхід.
Ну та і пробіг маленький. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Супер Б. Це десятий рік. сто сімдесят, двісті сімдесят п'ять, вибачаюсь, пробігу. Значить, ціна десять сімсот уже знижена, бачу. Двохлітровий дизель, автоматична коробка, обслужена, сідай та їдь, пишуть. Контакти бачимо. Так, на сидіннях чохли, шкіряний бачу салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Lexus ес ти двісті, двадцятий рік випуску, шістдесят сім тисяч пробігу, двигун один і вісім, гібридна версія, автомобіль з Європи, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Власниця Вікторія. Кого цікавить, телефонуйте, розкажуть вам більш детальнішу інформацію.
п'ять дванадцять. двадцять одна тисяча. сімдесят, вісімдесят тисяч.
Алькантара перфорована. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, Renault Talisman в седані. Рідко зустрічаємо. Це шістнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, один і шість дизель на механіці, в максимальній комплектації, ціна тринадцять п'ятсот. Можна ваші контактні дані, куди можна зателефонувати? нуль п'ятдесят вісімдесят три шістдесят шість чотири вісім дев'ять.
вісімдесят три, шістдесят шість, чотири вісім дев'ять.
Кого цікавить, телефонуйте. По комплектації тут салончик комбінований, бачимо. Більше інформації уточнюйте. Audi а чотири в бе дев'ять кузові. Автомобіль від власника повністю обслужений, вкладень не потребує. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Торг присутній, контакти бачимо. Чорний колір, люк, пам'ять сидінь, шкіряний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Jetta. двадцятий рік, один і чотири бензин, двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу всього. Вартість автомобіля шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. І ВІН-код також фіксую. Тканинний салон, можна сказати, новий. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Yaris. Е, так, шостий рік, сто п'ятдесят пробігу, один і три бензин на автоматі, ціна п'ять дев'ятсот. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Коробка автоматична.
Американська пакована. Ми кладемо одне сидіння, він ліз.
Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Soul. дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra H. десятий рік, двісті вісімдесят п'ять пробігу, один і шість дизель. Вартість автомобіля шість чотириста. Так, зачинено, тканинний салон, клімат-контроль є.